О, домовитися з вами за зустріч і таким чином провести підписання та оплату коштів саме в нашому офісі.
А
Тому будемо раді вас бачити сьогодні.
я просто в шоке. Вы- Слышь, Слав, ты договорил?
Завтра на п'яту, добре, тоді завтра будемо о сімнадцятій нуль нуль. Я зараз вам відправлю всю інформацію в Телеграм на ознайомлення і продублюю адресу нашого офісу, і будемо чекати вас завтра о сімнадцятій нуль нуль в нашому офісі. Да, я також вам дякую, бажаю гарного дня і до зустрічі. До побачення, Олександр.
Подожди, ты только что, что продал?
А?
Что ты только что продал?
Обира- Вибирав G L двадцять два, але я розказав за G L триста, що вона більш сучасніша і має більший, має більший потенціал.
Угу. Пойдем к ней подойдем. То есть ты сейчас своим клиентам предлагаешь именно эту современную модель?
Да, бо ціна е, між цією і цією практично в тисячу євро. Але ця має.
Так подожди, в смысле, та же стоит три триста.
Ні, нова, нова. Нова коштує чотири шістсот, бушка коштує три шістсот.
А, четыре шестьсот ця, а ця пять шестьсот.
Ця, ця п'ять дев'ятсот коштує.
Ну, а в чем между ними разница?
Перше — це дизайн, друге — це варіація напоїв.
Угу.
Це має сорок напоїв різних, це тільки двадцять.
Угу.
Це має холодні режими, тобто кава, молочні коктейлі, йогурти, лімонади. Е, Жмих на двісті п'ятдесят порцій, тут на сто порцій.
Угу.
Диспенсери приховані, тут вони зовні. Е, має двісті п'ятдесят стаканів, тут сто десять стаканів. Та в принципі ця кав'ярня практично во всьому лучше.
По показникам, именно по грошам буде, наверное, ця краще.
Та ти тільки сам подумай, літом молочні коктейлі, йогурти, лимонади.
Холодні.
Холодні, так. То есть, а в спортзал вообще можно протеиновые коктейли делать.
Реально топ. Ребят, по промокоду Палач, если покупаете, получаете еще пять килограмм кофе в подарок.